Доброго, тихого, мирного дня вам, мої дорогенькі діточки! Ось і знову зустрілися ми з вами на нашому черговому занятті з логіко-математичного розвитку. І ми продовжуємо з вами вивчати чисельний ряд. І цифра, яку ми з вами наступну сьогодні будемо вивчати, це цифра, а не скажу, загадаю загадку. І хто буде уважним, зможе швиденько відгадати і швиденько дізнається, яка ж це наступна цифра. Сідайте зручно і слухайте уважно. Вітер дме і не втихає, чапля крилья розкриває, дзьоб підняла, тепер всім добре видно цифру. Так, цифру 7. Сьогодні саме цю цифру, діти, ми й будемо з вами вивчати. А чи знаєте ви, що саме ця цифра живе у багатьох казках? Давайте ми з вами зараз це й побачимо.
Число та цифра 7. Добрий день, мої любі! Рада вас бачити. В казку запрошую вас, дітвора. Цифру нову нам дізнатись пора. Здавна в казках ця цифра живе, щиро запрошує вас і мене. А щоб потрапити до казки, відгадайте загадку, будь ласка. Де ж усі сховались звірі? У якій такій квартирі? Дуже тісно, невеличка, це чудова. Правильно, рукавичка. Казочка називається «Рукавичка». Розгляньте картинку та пригадайте, скільки всього звірів прийшло до рукавички. Так, семеро. Слухаємо наступну загадку. Підібрав він голосок, став малим співати. Догадалися вони, вовк не наша мати. Як же ж ця казочка називається? Так, молодці. Малята, а скільки ж всього було козеняток? Семеро. Так. Слухайте далі загадку. Кольори усі зібрала і півколом в небі стала. Що ж це таке? Правильно, це веселка. Подивіться, яка вона гарна. А скільки ж кольорів має веселка? Теж 7. Молодці. Сьогодні у гості до нас завітали ось такі чарівні гномики. Давайте з ними познайомимось. Мене звуть Понеділок, а я Вівторок. Мене називають Середа, а я Четверг. П'ятницею мене величають. Я субота, мене всі чекають. Ну а я неділя, мене вихваляють. Малята, а на що схожі їх імена? Так, на дні тижня. А скільки ж днів у тижні?
7. Правильно. Днів у тижні рівно 7. Називаємо усі. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ми з вами, малята, зустрічалися сьогодні із числом 7 і в казках, і в веселці, і у тижні. Тож давайте познайомимося із цифрою 7. Зустрічаємо її. Дуже легко нам усім упізнати цифру 7. В неї лише одна нога і сама, мов кочерга. Малята, а на що схожа цифра 7? 7 на косу дуже схожа, та косить вона не може. Хто її не хоче вчити, хай йде траву косити. А ще на змійку схожа. Змійка закрутилася і на 7 перетворилася. Сімка хоче клюшку взяти і в хокей з вами пограти. Діти, а скільки треба взяти паличок, щоб викласти цифру 7? Так, дві палички. Беремо ми лего, діти, знову нам допомагає, з нами цифру 7 вивчає. Об'єднаємо цеглинки і утвориться семірка. Цифра 7, малята, має своє місце в числовому ряді. Вона стоїть після цифри 6. А зараз давайте знайдемо її місце. Називаємо цифри. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Цифра 7, малята, сусідка цифрі 6. А зараз завдання для самих уважних. Знайдіть, хто або що схожий на цифру 7. Перевіряємо. Молодці. Діти, подивіться, а яка казка до нас завітала? А що ж трапилося з Білосніжкою у казці? Так, вона заснула непробудним сном. І щоб їй допомогти, гноми вирушили за чарівною квіточкою. І ось вони на галявині. Але що тут за біда? Вітер сильний закружляв, пелюстки порозкидав. Треба квіточки зібрати, пелюстки порахувати. Допоможемо, малята? Діти, а скільки нам потрібно зібрати квіточок? Так, 3. І щоб у кожній квіточці було 7 пелюсток. Починаємо з квіточки з зеленими пелюстками. Порахуйте, скільки зелених пелюстків у квіточки. Так, 6. А скільки треба додати пелюсток, щоб отримати 7? Молодці! Додати ще одну пелюстку. Так скільки ж синіх? Одна, а зелених 6. Тепер червоні пелюстки рахуємо у квітки. Скільки їх?
П'ять. Скільки треба додати синіх? Рахуємо. Так скільки ж синіх додали? Дві. А червоних? П'ять. Молодці. Переходимо до квіточки з фіолетовими пелюстками. Рахуємо, скільки ж фіолетових пелюсток? Чотири. Додаємо сині. Скільки додали синіх, малята? Три. Рахуємо синіх. Три, а фіолетових чотири. Отже, число 7 – це 1 і 6, 2 і 5, 3 і 4. За вашу допомогу отримайте квіточку, яка має чарівні сили і допоможе Білосніжці. А хто ж її віднесе до Білосніжки? Як ви гадаєте? Звичайно, принц, але щоб він розбудив Білосніжку, йому потрібно показати до неї дорогу. Давайте викладемо її із квіточок. Квіти розкладаємо від 1 до 7. Викладаємо. Перевіряємо. Молодці! Гарно ви попрацювали. Цифру 7 запам'ятали? А тепер прийшла пора. Відпочивайте, дітвора. До нових зустрічей!
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки помели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 стій, швидше рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Ось такі сьогодні цікаві завдання приготувала нам наша цифра 7. А зараз переходимо до завдань у наших зошитах. Беремо зошита, відкриваємо. Завдань сьогодні буде вам дуже багато. Чим більша цифра, тим більше завдань. Так, відкриваємо сторіночку на початку, 31 і дивимось уважно. Так, відкрили сторіночку 31. Дивимося до виконання два завдання на цій сторіночці. Перше завдання – розфарбуй ялиночку найвищу і порахувати, скільки ж ялиночок. Друге завдання з ромашечкою. Провести пальчиком по цифрі 7 і намалюйте олівцем цифру або ручкою. На 32-й сторіночці завдання. В лівому верхньому куточку перше завдання із новорічними кульками. Напиши пропущені цифри на новорічних іграшках і назви числа сусідів. Так, ще до виконання друге завдання із сонечком. Тут розташовані іграшки. Уважно, хай батьки зачитають вам, як і що треба в цьому завданні виконати. Тепер дивимося завдання на 33-й сторіночці. Завдання з хмариночки. Також є тут розташовані 4 квадратики, у якому розміщені м'ячики. Треба намалювати в кожній рамочці стільки м'ячиків, щоб їх стало по 7. Будьте уважні. І завдання до виконання на 31-й сторіночці із зірочкою. Порахуйте будиночки на нашій вулиці і напишіть на кожному будинку його номер. Будьте дуже уважні. Бажаю успіхів і чекаю результатів ваших робіт.
1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Математики нас Вчать. Я рахую 6, 7, 8, 9, 10. 10 тигрів, 5 тигрят, 10 зайців, 5 зайчат. Полічи 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Потім йдуть 3, 2, 1, 1 м'яч і кульок 7. Полічи 1, 2, 3, 3, 2, 1.